Я навчався на історичному факультеті і на першому курсі магістратури побачив, що в Стенфордському університеті були запущені масові відкриті онлайн-курси, які стали надзвичайно популярними. Я подумав, окей, це революція в освіті, ми маємо зробити щось подібне в Україні. Тому я відправився до проректора університету, отримав дозвіл на зйомки, і ми почали знімати. Prometheus – це платформа онлайн-курсів, яка переслідує просту в формулюванні, але складну в досягненні мету – це надати доступ до найкращої освіти всім охочим. Конкретна форма реалізації цієї ідеї – це побудова екосистеми партнерів, які створюють онлайн-курси з нашою допомогою. Комусь ми допомагаємо лише методично, для когось ми знімаємо, монтуємо курси, але викладачі, ресурси під це збирають, як правило, партнери. Ми ж надаємо платформу, ми надаємо розуміння найкращих практик, ми надаємо аудиторію в 1,5 мільйони слухачів. І тепер останній рік ми поступово намагаємося переходити і до соціального підприємництва. Ми намагаємося запускати перші платні курси з партнерами, прибутки з яких ми реінвестуємо в безкоштовні курси, на які ніхто не хоче давати гроші. Співвідношення безкоштовних і платних курсів на платформі – це 95 проти 5%. Да? Тобто абсолютно переважна більшість повністю безкоштовні. Зараз ми знаходимося в школі журналістики Києво-Могилянської академії. Тут ми можемо побачити саму студію за подвійними дверями, а знаходиться безпосередньо зона зйомок, де прямо зараз знімається один з наших курсів.
Перший такий найлегший варіант – покликати друзів, знайомих, одногрупників. Просто пишіть їм у телеграмі, що привіт, класний чемп, хочеш зі мною, давай організуємось. Це направду хороший варіант, бо це швидко, ви вже один одного знаєте, і вам точно буде весело. Але враховуйте, що часом
Бухає, це нормально. Можемо від... <laughs> От звідти. Ні, ну часом і всяке буває, да. Нічого, Фрейд нам переказує вітання.
На старті ми взагалі не розуміли, що робити, не розуміли, як шукати викладачів. Тоді нас ніхто не знав. Ми прийшли і попросили дозволу проректора. Він дозволив користуватися студією університету Шевченка. Там ще були старі такі, значить, відеокамери, де касети потрібно було купляти. Ми пішли на радіоринок, купили ці касети, зняли, змонтували, випустили. І несподівано це стало дуже популярно. Багато телеканалів, ЗМІ зробили якісь сюжети, матеріали про це. Ми зрозуміли, що потрібно це робити серйозно. І тоді заснували Prometheus як повноцінну незалежну організацію, яка займалася онлайн-освітою в Україні.
Це було зробити щось, що здавалося неможливим. Я прийшов до одного крутого фахівця в IT-сфері, він сказав мені, що ця ідея, якби вона хороша, але потрібен $1 мільйон на її втілення. Каже, ну скільки у тебе є зараз? Я кажу, ну слухай, у мене є десь $2000, які я там зберіг, якісь підробітки, стипендії і так далі. Ну і тоді це було по факту просто волонтерство. Далі ми провели невеличку краудфандингову кампанію. Тоді нас помітив через публікації в ЗМІ фонд «Відродження». І з цього часу почалася наша співпраця з донорами. Тобто ми почали або донорам, або замовникам, великим компаніям, да, робити на замовлення курси. Від Прозоро для них робили навчальні курси до децентралізації. Да, ми підтримували реформи протидії корупції, ми робили курси, які мали просувати IT в Україні, навчати програмуванню, підприємництво. Ми робили курси для дітей з тимчасово окупованих територій, щоб вони могли вивчати українську, наприклад, мову онлайн, да? Бо ми всі знаємо, що окупанти не дозволяють викладати українську в школах. Я з Донецька, Росія окупувала Донецьк. Коли ми тільки починали, це 2014 рік, це Майдан, це початок війни. І у нас було бажання, звичайно, зробити якийсь свій вклад. На старті був великий скепсис про те, що така платформа українська взагалі потрібна. Якби хто зацікавлений навчатися онлайн, він навчатиметься на західних платформах, да, на Coursera і Ко. Але по факту виявилося по-іншому. Да, виявилося, що українські онлайн-курси – це не тільки про українську мову, це не тільки про доступність, да, це ще й про специфіку, бо багато специфіки, українську історію, українське право, українські державні реформи, ну про них курси ніхто не зробить, крім українців. І навіть в тих темах, які здаються універсальними, як там підприємництво, теж багато української специфіки. Привіт! Радий, що нарешті зйомки почалися, що вже йде повним ходом.
Да, погнали. Та вже ж прям біжить, біжить, летить. <laughs> Да, все кльово.
Так, це Ukraїner у нас прийшов підзнятись.
Угу.
Коли нам потрібно було 6 років тому з'ясувати, де ж знімати це, коли у нас не було грошей, не було грантів, не було нічого. Мій друг Богдан, студент Києво-Могилянської академії, на той момент сказав: іди до Юри Паніна, технічного директора Києво-Могилянської школи журналістики, попроси студію. Ну, я кажу, ну, Бодя, ну як? Я просто прийду, скажу, мене звати Іван Приймаченко, дай мені студію. Він каже, ну спробуй. Так і сталося, я прийшов до Юри, сказав, мене звати Іван, дай мені студію. Він каже, надовго, надовго. І з тих пір ми тут дуже багато знімаємо.
Минулого року, коли почався карантин, локдауни, велика кількість людей зайшла на платформу. Але набагато більш важлива метрика – це відсоток людей, які успішно завершують курси, кількість виданих сертифікатів про успішне завершення навчання. І ми за минулий рік видали більше сертифікатів про успішне навчання, ніж за всі попередні роки разом взяті. Да? Тобто, я думаю, це, напевно, найбільш об'єктивний показник того, наскільки розвивається Prometheus. У Львовській області є кейс, коли використовує центр для дітей з неблагополучних родин наші курси для того, щоб навчати їх IT-навичкам. Був кейс, коли хлопець 15 років почав навчатися програмувати онлайн, знайшов у нас же, здається, на форумі курсу однодумців, вони почали робити IT-стартап, і він фактично в 16 років почав працювати програмістом, да, навчившись на онлайн-курси. З минулого року вчителі можуть нарешті навчатися в недержавних закладах освіти або просто на таких платформах, як Prometheus. Тепер це визнається як підвищення кваліфікації вчителя офіційно. Людина може відкрити топові курси від найкращих викладачів України чи навіть світу. І на Prometheus безкоштовно їх пройти, безкоштовно отримати сертифікат і отримати потім атестацію державного зразка. Це фантастика. В більшості країн світу подібних речей ще немає. І тут це те, чим Україна може пишатися, да? І це прям дуже круто. Ми зв'язувалися і зв'язуємося зі Стенфордом, Гарвардом, MIT, Колумбійським університетом, отримуємо дозвіл на переклад, перекладаємо найкращі їх курси українською, дублюємо професійно і даємо безкоштовний доступ. Тобто на Курсері, умовно, ти маєш 60 баксів заплатити за те, щоб сертифікат отримати. На Prometheus ти можеш пройти цей курс безкоштовно українською і безкоштовно отримати сертифікат. Та я думаю, що це дуже важливо для інтеграції там українців в західне освітнє середовище, в західний освітній світ. Мені здається, у нас завжди був такий mindset, що мінімальними ресурсами давати найбільший позитивний вплив. І, звичайно, коли ти бачиш, що там це вкладається кілька тисяч доларів, а на виході 100 тисяч людей отримують доступ до навчання світового рівня, ну, ти розумієш, навіщо ти працюєш. Я думаю, що соціально орієнтовані бізнеси в найближчі десятиліття стануть нормою. Да? Всі бізнеси рано чи пізно мають стати соціально відповідальними і виконувати певну місію. Я щиро переконаний, що людська цивілізація може змінитися на краще, значно на краще, якщо ми дамо доступ до класної освіти всім охочим. Це був би, напевно, такий найбільш універсальний вклад в прискорення розвитку людства, який, в принципі, можна зробити. І в Україні є вже галузі, є вже якісь певні моменти, які справді, найкращі в світі. Я хотів би, щоб такого ставало більше. Я хотів би, щоб про Україну говорили як про передову країну в світі. І це, напевно, те, над чим я буду радий працювати.
Заява – це додаткова гарантія для себе. І так, публічна... А, ні, там вже інша інтонація. І так, публічна заява – це додаткова гарантія для себе завершити кейс та довести справу до кінця.